Ніхто не вірив, що буде якийсь бій. Всі думали, що вони обійдуть Запорізьку атомну електростанцію. Ворог під'їжджав до блокпостів Енергодару, люди проганяли, він уїжджав, і так було раз десь два-три рази. Потім уже близько до вечора, третього березня, хлопці позвонили з тероборони, котрі були на блокпості, сказали, що ворог е, просувається з боєм і йде до саме атомної електростанції. Тоді нам сказали, дали команду до бою. Ми були в зданні на п'ятому поверхі учебно-тренувального центру У Т Ц. Це було саме близько до ворога. Вся решта була на самій атомній електростанції. Тобто максимально близько підпустили ворога. І все. І потім він під'їхав вже на дистанцію близько там, сімдесят метрів, де ми все бачимо. Була команда «Починаємо бій» і все. То мотивація була неймовірна. Потім вони відступили. Ми взагалі там хлопці почали там вже кричати, радуватись. Я кажу, давайте заряджаємось, можливо, ще раз будуть приїжджати. І так воно і було. Через годину десь вони знову зробили накат. Ну, накат вже з відпрацюванням по нам з танку.